Вітаю! Це новини в ефірі телеканалу «Буковина». В студії для вас працюють ведуча Анастасія Федорюк, сурдопереклад Лесі Прохоренко. Чому відкриття опорної школи в Мамалигівській територіальній громаді Новоселицького району не влаштовує деяких освітян з сусідніх сіл? І чому поліпшення умов навчання місцевих дітей деякі ура-активісти називають українізацією румуномовних шкіл? Відповіді на ці запитання намагались знайти наші кореспонденти.
Як відомо, Міністерство фінансів відібрало двадцять чотири опорні школи для пілотного проекту. Потрапила у цей щасливий список і школа в селі Мамалига Новоселицького району, яка тепер зможе отримати фінансові ресурси на ремонт приміщень, навчального обладнання та на інформаційно-комп'ютерні технології. Більше того, після об'єднання шести сіл за рахунок коштів Кабінету міністрів бюджет об'єднаної Мамалигівської громади доріс до тридцяти трьох мільйонів гривень. Значна сума з цих коштів перепадає і на освіту.
Там идет на освіту около двенадцати, около двенадцати миллионов. Кроме этого, те восемь семьсот, что нам дали с, для укрепления громад, часть денег мы дали на все наши шесть школ, которые есть в громаде, на улучшение, скажем так, энергосберегания, потому что затраты большие на, именно на содержание школ. То есть мы замену сделали полностью окон. Мы школьные автобусы будем приобретать, запланировали два. Одно идет по субвенции, это что нам дало с кабинета министров, другое идет по районному, по областному, скажем, программе, то, что идет по Украине, семьдесят на тридцать. То есть семьдесят процентов нам дала область и тридцать процентов мы выделили свой бюджет на приобретение второго автобуса.
Водночас Мамалигівська сільська рада ухвалює рішення про пониження ступенів малочисельних навчальних закладів об'єднаної громади.
Решением сессии было принято, что три школы, которые идут самые большие затраты, где, скажем, дети меньше, кількість детей меньше, приняли решение о уменьшении статуса, то есть с третьего уровня до второго уровня, без зміни языкового обучения.
Рішення сільської ради врахувало і соціальний захист тих вчителів, де понижують ступінь навчального закладу.
Перш ніж прийняти рішення про утворення громади, про утворення опорного закладу, було вивчено в громаді питання, що буде з вчителями, якщо буде понижено ступень. Приймалося рішення по кожному вчителю, щоб ніхто не залишився непрацевлаштованим без засобів для існування. Було вивчено питання щодо підвозу, і, наскільки мені відомо, вони прийняли рішення закупити два автобуси для того, щоб якісно забезпечити підвіз дітей. Враховано, я вважаю, що для нашого району це дуже важливо, враховано мовні питання, оскільки на території Мамалигівської громади одна школа україномовна, одна школа змішана мамалигівська, ну, двомовна, і чотири школи є румуномовними.
Здавалось би, ухвалено Соломонове рішення і виграють від цього лише діти, які отримають якісне навчання. Проте не сталося, як гадалося. Перед початком навчального року деякі вчителі та батьки шкіл філій звертаються з адміністративним позовом до Новоселицького суду, вважаючи, що їх права та свободи порушені. А відтак суд призупиняє рішення Мамалигівської сільської ради про утворення загальноосвітнього навчального закладу та його філій.
Я думаю, що ситуація була підбурювана третьою стороною, яка це робить, повторюю, не усвідомлюючи наслідки, десь навіть не аналізуючи те, що це на шкоду самим учням. А оскільки лозунги кидаються, наприклад, такі, що хтось закриває школи з румунською мовою навчання, що є абсолютно неправда.
Начебто українізація румунських шкіл.
Так, абсолютно. Така ідея під таким гаслом, під такими лозунгами намагаються цей конфлікт підігрівати щоразу з новою силою.
Цей конфлікт в Мамалигівській об'єднаній громаді насамперед має свого замовника. На жаль, тягли в нього освітян та батьків школярів. А виграють від цього лише ура-патріоти, яким, схоже, байдуже до якості освіти місцевих дітей. Головне – голосніше заявити про преславуту українізацію національних меншин і роздмухати неіснуючий вогонь недовіри, біля якого вони уже вкотре погріють руки. Петро Голопапа, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
Більше про конфліктну ситуацію у Новоселицькому районі дивіться в розширеному репортажі наших кореспондентів в суботу, сімнадцятого вересня, в інформаційно-аналітичній програмі «Резонанс». Коли у держави не вистачає коштів, надія на благодійників. Хотинська центральна районна лікарня отримала гуманітарний вантаж. Близько місяця волонтери Міжнародної асоціації підтримки України шукали для буковинської медустанови необхідне обладнання. Устаткування збирали по всій Німеччині. Що привезли, бачила Вікторія Лупай.
На подвір'ї Хотинської Ц Р Л чи не весь персонал. Лікарі поспішають розібрати фуру, вщент забиту медичним приладдям. Тут є все – від матраців до новітнього обладнання.
сорок три медичних ліжка, хірургічний інструментарій, матраци, прасувальну машину, багато іншого медичного обладнання, власне, для цієї лікарні. Завдяки спільній праці німецьких волонтерів, нашого фонду, місцевих підприємців, які нам допомогли проплатити доставку цього вантажу, і місцевої громади.
Лікарі радіють всьому. Зізнаються, у закладі вже давно проблеми з фінансуванням і оновлювати щось немає можливості. Меблям з десяток років, деяка апаратура ще радянська.
Найбільше ми потребували і навіть речей догляду за хворими, лікарняні ліжка функціональні, матраци до них. Ми потребували хірургічного інструментарію для покращення оперативних втручань в хірургічному відділенні. Ми все-таки зміцнили матеріально-технічну базу нашого закладу. Це буде сприяти покращенню умов праці медичного персоналу, це буде сприяти покращенню умов перебування хворих, які лікуються в стаціонарних умовах.
Поки медики міркують, як доцільніше розподілити подаровану апаратуру між всіма відділеннями. Втім, вузькоспеціалізована вже на своїх місцях.
Негатоскоп – це для перегляду рентгенівських снімків. Раніше в нас був радянського ще покоління, зараз вже новіший. Ну і десять функціональних ліжок, так як в нас хворі, багато хто знаходиться довго лежачі, що там на витяганнях, скелет на витяганні лежать, з компресійними переломами хребтів, то зараз буде вже краще їх обслуговувати.
Такий подарунок – це результат співпраці міжнародних волонтерів з буковинськими. Останні збирають інформацію про потреби лікарень.
Ми звертаємось з проханнями, я шукаю благодійників, які могли би, шукаю благодійників, працюю з лікарями, з головними лікарями, які кажуть, що потрібно їм, що найнагальніше потрібно, де ліжка, де операційний стіл. Тому саме така співпраця.
Обладнання німецьке. Тамтешні медики з лікувальних закладів пожертвували хто що міг. Загалом вдалося зібрати медичного устаткування на чималу суму.
Ліжка фактично ідеальні, вони новенькі майже. Якщо брати вартість одного ліжка, якщо б його купляти новим в Україні біля двох тисяч євро, то вважайте, що сьогодні було зекономлено для районного бюджету біля ста тисяч євро.
Волонтери Міжнародної асоціації підтримки України вже вчетверте роблять Буковині такий подарунок. Нещодавно гуманітарний вантаж отримала обласна психіатрична лікарня, військовий госпіталь та Вижницька Ц Р Л. Вікторія Лупай, Богдан Танасійчук, телеканал Буковина.
Практично щоденно у Чернівцях учасниками Д Т П стають пішоходи. Це констатують патрульні поліцейські. Особливо збільшилася кількість таких подій, починаючи з першого вересня. І, як відзначають копи, не завжди причиною наїзду на пішоходів є порушення правил водіями.
Інтенсивність нашого трафіку, ви самі бачите, з першого вересня надзвичайно зросла. На дорогах стало дуже багато автомобілів, у нас є тянучки, у нас є зони з обмеженою оглядовістю. І, на жаль, Повинен констатувати, що в більшості випадків все-таки пішоходи через те, що вони нехтують елементарними правилами і потрапляють в такі ситуації.
Патрульні нагадують, пішоходам аналогічно потрібно бути уважними на дорозі і перед тим, як виходити на перехід, переконатися у безпечному перетині дороги. А ще додають три неоподатковані мінімуми – такий штраф за перехід автошляху у недозволених для цього місцях. Вбити пером важко, вбити людину з пером легко. Це одне з багатьох гасел, які тримали в руках студенти Ч Н У імені Юрія Федьковича на центральній площі Чернівців під час інсталяції, присвяченої пам'яті відомого українського журналіста Георгія Гонгадзе та усіх загиблих медійників.
На центральній площі Чернівців багатолюдно. Сюди прийшли журналісти, студенти, можновладці та небайдужі містяни, аби вшанувати пам'ять знаного журналіста, засновника і першого редактора газети «Українська правда» Георгія Гонгадзе. Він був одним з тих, хто не боявся казати вголос правду про високопосадовців. За це поплатився власним життям. шістнадцятого вересня двотисячного року вийшов з роботи, проте так і не дійшов додому, де його чекали дружина і двоє трьохрічних дітей. шістнадцять років минуло з часу його вбивства, проте всі відповіді у цій гучній справі так і залишаються нерозкритими.
Сьогоднішня акція по всій Україні з ініціативи, в тому числі Спілки журналістів України, проходить під з двома ідеями. Перша – відповідальність влади. Влада має відповідати за злочини проти журналіста, хто б їх не здійснював. Остання смерть Павла Шеремета, який, ну, якби на сьогодні завершив ряд смертей. А чи завершив він цей ряд смертей? І друге – це журналістська солідарність.
Десятки студентів-журналістів цього року вирішили за власної ініціативи створити інсталяцію, аби привернути увагу до стану свободи слова в Україні.
Я, можна сказати, організувала частку цього заходу, себто ця інсталяція, яку ви можете побачити тут, якщо її можна так назвати, звісно. А всі слова, які написані тут, написані від мого серця, тобто це те, що я тримала у собі. А цей захід особливий для мене тим, що мої батьки завжди переймались тим, що я хотіла бути журналістом, тому що вони вважали, що ця професія є ризикованою. Я хочу змінити це. Я хочу, щоб мої батьки не переживали за мене, коли я буду на роботі. Я хочу, щоб інформація людям діставалась не смертю новинарів, а звичним для нас шляхом. Я хочу, щоб в цій країні журналістам жилось спокійніше.
Серед присутніх багато представників журналістської професії. Всі як один кажуть, що не могли проігнорувати захід, адже час минає, а кількість жертв серед представників ЗМІ збільшується.
Кожне життя не пройшло марно. Вони стали сходинкою до нових поглядів на українське суспільство, до нового виміру українського суспільства. Тобто це теж своя сотня. І може не одна журналістів, які до Майдану, до революції, під час революції і сьогодні під час війни з Росією покладають і своє життя, і працюють в гарячих точках. Тобто я не хочу, щоб нас меншало, я хочу, щоб таких журналістів, такого зразка для українського суспільства ставало більше.
Журналісти серед тих людей, які почали міняти цю країну ще е, десятиліття тому. І першими страждали від того, від своєї активності, від того, що вони роблять. Приклад з Георгієм Гонгадзе, він, ну, тоді змінив країну, вся країна проснулася і врешті змінилася, і змінюється і сьогодні. Ем, Спам'ятати про цього журналіста, як і про інших журналістів, які загинули за Україну, ну, варто і необхідно для, для суспільства, якщо воно хоче бути здоровим.
Зникнення Георгія настільки змінило цю країну, воно було таким детонатором, який фактично, ну, змусив багатьох людей визначитися, чи погоджуються вони жити таким чином, як жили раніше, чи потрібно щось змінювати. Тобто фактично він віддав своє життя для того, щоб ми прокинулися від тієї сплячки, в якій перебувало суспільство. Це дуже прикро, що за це довелося заплатити людське життя йому. Але, безперечно, його жертва не була марною.
У журналістиці і колишнього редактора газети «Радянська Буковина» був таким.
Пан Анатолій вже понад сорок років працює журналістом, постійно бере участь у акціях вшанування пам'яті загиблих колег.
Коли е, чую, що за мовлену правду е, вибухають автомобілі з журналістами, коли е, журналістам е, відтинають голови, знаєте, це свідчить про те, що сьогодні ще в Україні не готові сприймати правду.
Під час заходу були озвучені проблеми, які найбільше турбують журналістів.
Ми просто відображення того, що відбувається в суспільстві. Так, воно зараз все змінюється і змінюється на краще, але я не можу сказати, що проблем журналістів стало менше.
Максим Калінчук, Антон Романюк, телеканал Буковина.
У Львові триває міжнародний форум книговидавців. Що цікавого цьогоріч пропонує відвідувачам найбільша книжкова імпреза країни. І які книги представлять чернівецькі видавництва, телефоном розповіла прес-аташе міжнародного поетичного фестивалю «Мерідіан Черновіц» Лілія Шутяк.
Протягом чотирьох днів з п'ятнадцятого по вісімнадцяте вересня на форумі видавців буде діяти поетична кав'ярня «Мерідіан Черновіц». Ми стартували і можу сказати, що досить велика кількість людей, велика кількість відвідувачів.
Власне, з чим ми приїхали цьогоріч на форум видавців, це, звичайно, і презентація книжок Сергія Жадана, книжок Андрія Любки, книжки нової Андрія Тужикова. Це презентації німецькомовних авторів, які виступають у нашій поетичній кав'ярні у рамках поетичного туру «Мерідіан Черновіц», Київ, Чернівці, Львів, Берлін та Франкфурт на Майні. Це, звичайно, також і виступи поетичного бойсбенду Ахіллеса Черепаха, які спеціально приїхали з Києва для того, щоб виступити у нашій кав'ярні.
Вперше у селі Долішній Шепіт Вижницького району відбувся фестиваль ярмарок «Скарби лісу», на якому представили продукцію місцеві виробники. Завітали на свято і представники з Одеської, Херсонської, Миколаївської областей, аби поділитися досвідом і побачити, як працюють створені цьогоріч сільськогосподарські обслуговуючі кооперативи на Буковині.
У Долишньому Шепоті на Вижниччині зібрали усі народні скарби, а ще тут можна було побачити лісові і за бажанням придбати.
В інтернеті прочитали, що буде фестиваль і буде продаватися місцева продукція, тому і приїхали і заодно подивитися на краєвиди.
Дуже гарно, тут скільки людей. Я приїхала перший раз з города Полтави.
Дуже багато виробів з деревини, дуже красиві і ціни дуже демократичні порівняні з Києвом. Дуже багато всіляких смаколиків.
У нас багато є цих природних ресурсів, гриби, ягоди. От. А от здавати їх немає куди. А так буде кооператив, от будуть мати люди роботу, і воно буде для блага людей.
Село у нас дуже гарне, дуже багато дарів є. Гриби, малина, афина, гогодзи, все це треба переробляти. Все, щоб було, ну, щоб мали люди роботу, щоб кудись ходили, щоб до нас гості приходили, щоб були такі фестивалі.
Свою першу продукцію на ярмарку представив і місцевий сільськогосподарський обслуговуючий кооператив. Збори гірських трав, джеми, гриби консервовані і сушені.
Оці гриби, да, я сама збирала. Вони у нас для юшки грибної, супи різні, для різного приготування.
Літо посушливе цього року було, неурожайне, але все ж таки е, ліс дає свої дари, дає трошки ягодів, трошки грибів. Просто треба ними вміло скористатися.
А приготували цю продукцію на обладнанні, яке отримав кооператив в рамках проекту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». двадцять відсотків коштів вклали місцеві жителі, вісімдесят відсотків профінансовано Є С та програмою розвитку О О Н. Проект реалізується в усіх регіонах України. У Долишній Шепіт приїхали представники з трьох областей.
Це представники сільськогосподарських кооперативів, які створилися протягом цього останнього року, вновь народжені, тому що е, люди вже почали розуміти, що тільки в об'єднанні, в об'єднанні є можливість допомогти один одному. В об'єднанні є можливість вижити усім разом в цих складних економічних обставинах.
Учасники проекту поділилися досвідом і обговорили спільні проблеми.
Ну, найбільша проблема, з якою ми, ми стикнулися, і навіть тут е, я спілкувався, найбільша проблема – це зневіра в людей. Зневіра в людей свої сили, зневіра в те, що можна щось зробити в нашій державі.
Громады созревают к этому постепенно. Поэтому здесь э, с- э, мы шли по пути того, где готова громада, где есть большое желание людей объединиться для создания комфортных условий для своих жителей, где можно вместе, э, объединившись, придбать какую-то технику, э, теплицы и выращивать что-то вместе, и на этом получать выгоду для села.
Господарі свята частували гостей і пригощали гуцульськими стравами, демонстрували свої таланти на сцені, а на завершення свята усі гуртом танцювали біля гуцульської ватри. Галина Комерзан, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
Це остання інформація на цю годину. Не будьте байдужими, бережіть один одного і залишайтеся з телеканалом «Буковина». На все добре.